Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну сто двома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття п'ятдесяти дев'ятьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. тридцять сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Одещина та Черкащина, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок атаки на Одещині у Чорноморську пошкоджені лікарня, приватний будинок, адмінбудівля, зерновий склад та вантажівки. За даними ОВА, постраждало четверо людей. Також через ворожий удар є проблеми з подачею електроенергії для частини Чорноморська та передмістя. У Черкасах уламками шахеда пошкоджено балкон квартири. Рятувальники ліквідували пожежу у багатоповерхівці, яка виникла внаслідок падіння уламків безпілотника, повідомили в Де Ес Ен Ес. Обійшлося без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Сумах завершено аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Рятувальники упродовж дев'ятнадцяти годин розбирали завали, дістаючи з-під руїн тіла. тридцятого січня місто зазнало ударів дронами. У Де Ес Ен Ес повідомляють, кількість загиблих зросла до дев'яти людей. Травмовано тринадцять осіб, серед яких восьмирічна дівчинка. Пошкоджено два багатоквартирні будинки та більше двадцяти автомобілів. Поліція прийняла сто двадцять дев'ять заяв від місцевих мешканців щодо наслідків російського обстрілу. Триває процес документування воєнного злочину Росії, прямого удару по цивільних. Розгорнутий рятувальниками мобільний пункт незламності продовжує працювати. У Центрі протидії дезінформації підтвердили ураження Волгоградського нафтопереробного заводу, який є одним із найбільших у Росії. Як зазначив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, проєктна потужність цього заводу становить близько чотирнадцяти мільйонів тонн нафти на рік, що робить його шостим за величиною ен пе зе у Росії. На заводі виробляють бензин, дизельне паливо, мазут і авіаційне пальне. На Покровському напрямку відбулась майже половина боїв за добу. Генштаб оприлюднив карти бойових дій. За даними військових, протягом минулої доби відбулося сто п'ятдесят бойових зіткнень. Найбільше на Покровському напрямку, там захисниками відбито сімдесят одну атаку. Ворог намагався просунутись неподалік населених пунктів Малинівка, Єлізаветівка, Водяне Друге, Новоторецьке, Андріївка, Звірове, Промінь, Покровськ, Лисівка, Новоукраїнка, Удачне, Ясинове, Шевченко та Дачне.
Міністр оборони Швеції Пол Йонсон оголосив про новий пакет допомоги України на суму тринадцять з половиною мільярдів шведських крон, близько семисот тридцяти п'яти цілих семи десятих мільйона доларів. За даними ЗМІ, у пакет, зокрема, увійдуть шістнадцять бойових катерів, півтори тисячі протитанкових ракет, сто сорок шість вантажівок та двісті протитанкових гранатометів. Посадовець заявив, що це найбільший пакет допомоги з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року. В Укренерго спростували інформацію щодо обмеження електропостачання в зв'язку з похолоданням, адже окремі ЗМІ і телеграм-канали поширювали інформацію про існування загрози застосування вимушених відключень електроенергії наступного тижня. Втім, енергетики наголошують, прогнозований рівень зниження температури не спричинить суттєвих проблем та не зумовить необхідність застосування заходів обмеження. Ситуація в енергосистемі України залишається стабільною, звітують у НЕК «Укренерго». Фахівці опрацьовують всі сценарії, зокрема і на випадок різкого зниження температури повітря.